Привіт, мої дорогі глядачі! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні я вас буду знайомити з новим брендом Imaginary Authors, який зовсім недавно встав на полиці ароматеки. Це американський нішевий бренд з досить цікавою концепцією, яка полягає в проведенні аналогії між ароматами і сюжетами класичної літератури. Але це книги, які написані неіснуючими авторами, і це книги, які ніколи не видавались. Ось такий авангардний підхід. І поки ви роздивляєтесь інтер'єр ароматеки, Наталка вже стоїть біля стенду з ароматами. І я вам скажу, що неозброєним оком видно таку собі ретро-стилістику в оформленні ароматів. Все це представлено справді у вигляді книг. Давайте тестувати, розбирати. Я вам обов'язково розкажу, на що варто звернути увагу і що мені найбільше сподобалось. Перший аромат Yesterday Haze перекладається як «вчорашня імла», «туман» чи «серпанок». І цей аромат про вершковий інжир з притаманною йому пильністю і відчутною нотою горіха. Солодкуватий, навіть солодкий десертний аромат, є також в ньому пудровість, але мене він, якщо чесно, не зацікавив. На зворотній стороні вказані ноти, і це значно полегшує знайомство, я вам скажу. Я думаю, що сподобається тим, хто любить, в принципі, такі солодкі інжирні молочні аромати. Далі аромат під назвою Memoirs of a Trespasser, тобто мемуари правопорушника. Цей аромат про підпалену, підкопчену димну ваніль. Так, ви правильно зрозуміли, якщо подумали про By the Fireplace, Margiela, L'Un Feline, Atelier des Ors, Vanagloria чи Vanera, Laboratorio Olfattivo і так далі. Але я вам скажу, що, можливо, серед всіх цих підпалених, підкопчених ванілей я обрала би саме мемуари Imaginary Authors. Є в цьому ароматі щось дуже приємне і також є нота глини. Slow Explosions, вони ж повільні вибухи, це досить традиційне поєднання шафрану, троянди і шкіри. І що? А те, що це аромат, який мені сподобався чи не найбільше з усіх протестованих у бренду. Так, це вже не один раз було. Яскрава, гучна композиція, десь прямолінійна, десь грубувата. Таке собі поєднання приємного і неприємного. Може, я недостатньо носила шафранові троянди свого часу, я не знаю, але для мене це номер один. Ну і ще вам додам про ціну. п'ятдесятимілілітрові флакони коштують чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень, знижка двадцять відсотків по карті діє, а якщо аромати раптом вийдуть на сейл, то і взагалі буде приємна ціна. Every Storm a Serenade, в перекладі «Кожна гроза – серенада». Варто сказати, що назва в даному випадку дуже влучна. Це мінеральна евкаліптова акватика з вологою деревиною, переданою ветивером. Коротше, морська тематика з високою гучністю. Сьогодні таке знову часто зустрічається, тому обов'язково пробуйте, можливо, вам Сподобається. Якимось дивним чином в цьому ароматі відчутні всі ноти, вказані на флаконі. І морська вода, і ветивер, і ялинка, і евкаліпт, і сіра амбра, і навіть та молекула калон, яка справді відповідає за морський бриз. Я захотіла ще роздивитися коробку ближче. Справді візуальне відчуття книги присутнє і дуже приємне таке лаконічне оформлення мені до смаку. Одразу захотілося піднятися, ще роздивитися <laughs> інтер'єр ароматеки, подивимося, що там відбувається за вікном, але справді інтер'єр саме на бульварі Лесі Українки дуже приємний, приємно тут знаходитись. Давайте повертатись до флаконів. І наступний аромат Cape Heartache або Мис Серцевий біль в перекладі, і це третій аромат, який мені дуже сподобався. Якщо подивитися на плашку, тут намальований пеньок, сосна і олень. І це саме те, що налите в цьому флаконі. Для мене так пахне північноамериканська тундра. Я навіть не знаю, що ще додати. Це так природньо і незвично. Дуже раджу спробувати саме цей аромат. Так, далі у нас пішла цитрусня. Аромат називається Falling Into The Sea, тобто падіння в море. І це аромат про лимони, грейпфрути, ну такі яскраві цитруси. І тут ще заявлена нота піску, яку я, до речі, не відчуваю. Можливо, є щось в ароматі таке сухе, і це має відповідати за пісок, але для мене виявився аромат абсолютно якимось прохідним. Він не яскравий, ну, коротше, мимо, мимо каси. Далі аромат A City On Fire, тобто місто у вогні. Як тільки я вдихнула аромат, одразу подумала, що я таке вже знаю, і мені це точно не про місто. Це дим, а точніше справжнє вогнище серед соснового лісу, і на тому вогнищі щось коптили. Мені навіть, знаєте, стало цікаво, чому в ароматах бренду так часто зустрічається хвойний акорд в тій чи іншій інтерпретації. Тим не менше, мені здається, це цікаво. Питання тільки в тому, чи готові ви носити таке на собі. І так, я ж забула сказати, що аромат мені нагадав Bois d'Ascèse від Naomi Goodsir. Наступний аромат Sundrunk, тобто п'яний від сонця. І я дуже перепрошую, але це знову цитрусня, цього разу вже з неролі. Там ще нота ревеню вказана, але для мене цей аромат ніби потрапив у сліпу зону. Я його взагалі погано запам'ятала, тільки можу сказати, що досить простий, не хитрий, невигадливий, якось так. А от аромат під назвою Saint Julep, він же Святий Юлеп, вже цікавіший і складніший. Я б сказала, що він схожий на алкогольний коктейль, щось типу мохіто. Якщо у мохіто додають ром, то в аромат плюхнули віскі. Дуже гарно відчутна нота м'яти і цукру. М'ята найпершою відчувається при розпиленні і потім засолоджується. В піраміді також зазначено нота сірої амбри і, можливо, саме через це люди чують в ньому бакару.
З чим я, до речі, абсолютно не згодна. Я люблю бакару, але це точно інший аромат, і ніякий не бакароїд. На мій погляд, досить цікаво. Отже, я вам показала останній аромат, представлений в магазині, але це далеко не все портфоліо бренду. Тож саме час підтримати лайком відео і давайте підбивати підсумки. В цілому я вважаю, що бренд цікавий. Аромати, звісно, не супер унікальні, але і не банальні, є до чого придивитися. До того ж, вони прості для розуміння, я б сказала, така собі зрозуміла ніша. Рекомендую до знайомства однозначно. І давайте мої фаворити. Звісно, номер три – це сосновий Cape Heartache. Номер два – це ванільний Memoir of a Trespasser. І номер один, звичайно, Slow Explosions – аромат про шафранову троянду. Напишіть мені в коментарях, які аромати зацікавили вас. Можливо, ви вже знайомі з брендом. Дуже дякую за перегляд і на сьогодні у нас все. Обіймаю і до наступних зустрічей. Па-па!